Одна з кращих студенток України, франківка Ангеліна Ільків стала стипендіаткою Фонду Президента України з підтримки освіти, науки та спорту. Таких, як вона, всього шестеро. Нині дівчина навчається в Ягеллонському університеті. Історію її успіху дивіться далі.
Сьогодні Ангеліна знову сіла за парту. Вперше за останні півроку, відколи закінчила школу. Злата Шевчук – вчителька Ангеліни. Досягненнями своєї учениці педагогиня пишається.
Ангеліна неодноразово приймала участь в різних олімпіадах, що стосуються польської мови та літератури, власне, на різних етапах, на шкільному, міському, обласному, всеукраїнському етапі. Так само вона приймала участь в олімпіаді з польської мови та літератури, яка відбувалася у Львові від консульства, де Ангеліна теж, власне, зайняла на першому етапі перше місце.
Пані Злата і подала дівчину на нагороду.
Я була шокована, у мене був такий етап сприйняття, але перша людина, до якої я завжди телефоную, це моя мама. І я подзвонила до неї зі словами: «Мама, пані Злата подала мене на президентську стипендію, уявляєш?»
Що вона її отримала, Ангеліна спочатку не повірила, адже стала однією з шести кращих студентів України.
Я одразу Ангеліні телефонувала, я пам'ятаю, це було ввечері, я ще так її трішки розіграла, сказала, що в мене сумна новина, на жаль, Ангеліна нічого не зайняла, але вона така молодець. На що Ангеліна дуже сильно засмутилася, але згодом, як <laughs> я їй сказала, що це був жарт, вона дуже-дуже сильно зраділа. Тому що, насправді Ангеліна заслуговувала на це.
Що робитиме з президентською стипендією, а це 20 тисяч гривень, Ангеліна знає напевне.
Я поступила раніше, ніж отримала стипендію, але однозначно вона дала мені досить хороші кошти, якими я дуже задоволена, які я зможу витратити на своє дозвілля або, наприклад, відкласти на майбутнє. І все ж це, напевно, для мене як якийсь закритий гештальт, бо я всі 11 років старалася якнайкраще себе показати.
Нині Ангеліна – студентка Ягеллонського університету. Проте залишатися у Польщі дівчина не хоче. Після закінчення навчання планує повернутися в Україну.